Вітаю на сфері. В ефірі денний випуск новин. Про головне життя Рівненщини станом на цю мить розповім я, Микола Брижицький. Співробітники Ес Бе У Рівненщини затримали агентку Ер Еф, яка готувала прорив диверсійно-розвідувальних груп країни-агресора у напрямку Сум. Поплічницею ворога виявилася колишня медсестра із Сумської області, яку ворог завербував через телеграм-канали. Агентка встановлювала координати, де розташовані блокпости та опорні пункти Сил оборони України. Ворог планував використати цю інформацію для підготовки проривів лінії фронту. Зібрані дані з відмітками об'єктів на карті агентка передавала куратору через месенджер. Нині зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. У Вараському районі внаслідок Де Те Пе тяжко травмувався неповнолітній мотоцикліст. Де Те Пе сталося у селі Мульчиці. Водій двоколісного не вибрав безпечної швидкості руху та впав. Унаслідок Де Те Пе неповнолітній отримав тяжкі травми голови, переломи та забої. чотирнадцятирічний хлопець ніколи не отримував посвідчення водія, а під час руху був без мотошолома. За життя хлопця борються медики, розпочато досудове розслідування. Ігнорував вимогу зупинки та влаштував перегони з поліцією. На вулиці Дубенській у Рівному патрульні зупинили водія «Фольксвагена», який у темну пору доби їхав без увімкнених фар з ознаками сп'яніння. Керманич створював аварійні ситуації та намагався протаранити службові автомобілі. На тридцятип'ятирічного рівнянина патрульні склали адмінматеріали. Директору підприємства з Рівненщини загрожує до дванадцяти років ув'язнення за привласнення понад сімсот тисяч гривень. Відомо, що обвинувачений підробив документи та поставив для державного підприємства неякісні дезактивуючі засоби. Це дозволило йому незаконно привласнити кошти, які він згодом легалізував через свою господарську діяльність. Наразі фігурант перебуває під домашнім арештом, а суд наклав арешт на його нерухомість і земельну ділянку. За вчинене чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від семи до дванадцяти років. На ринках Рівного справжній овочевий бум. Господині готуються до зими, тож прилавки заповнені свіжими помідорами, огірками, баклажанами та перцем. Ціни на будь-який гаманець, а попит стабільний. Що купують найохочіше і чи вплинули погодні умови на врожай, далі в сюжеті.
Пік сезону консервації на ринках Рівного – розмаїття огірків, помідорів, баклажанів, перцю та кабачків. Продавці кажуть, попит на сезонні овочі, зокрема домашні, є, адже господині активно готують запаси на зиму.
Перець є сто двадцять, є вісімдесят, є такий баклажан п'ятдесят, огірки домашні сімдесят, Не знаю, помідори все є.
А помідори по скільки?
Помідори домашні сто двадцять. Є різні там.
А кукурудзу?
тридцять качан.
Є попит і на молоду картоплю. Ціна за кілограм коливається від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень, залежно від сорту та якості. Продавці зазначають, привозять її переважно місцеві фермери.
Картопля наша місцева з Гощі. Беремо ми постійно тут на місці в оптовиків. Ціна доволі прекрасна, є двадцять п'ять велика, гарна, є меншенька п'ятнадцять. На любий смак та гаманець.
Попри весняні заморозки та затяжні дощі, які спостерігалися цьогоріч на Рівненщині, городини на ринках вистачає.
Це дощі були трошки, то вона грязнувата, дуже багато така неякісна. А так, надіємося, що все буде добре. І буде, ціна не підніметься, і урожай буде хороший.
Голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич каже, врожай цього року вдався, тож вибір великий, а ціни навпаки поступово зменшуються.
Саме на овочі йде сезон, йде зниження ціни. Якщо ми говоримо про, про виробників, не говоримо про ринок, я кажу про виробника, про фермера, то зараз е, е, пере, якби, переізбиток е, самої овочевої продукції, тому що її є, вона вродила цього року. Що це стосується там цибулі, моркви, картоплі, якщо збережеться хороші погодні умови, не буде ніяких екстремальних е, погодних умов у вигляді там спеки, то врожай має бути на всі е, овочеві культури.
Молоду картоплю та інші овочі рівняни купують із задоволенням. Ціни вважають прийнятними, хоча пенсіонери їх все ж називають зависокими. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Із дві тисячі двадцять сьомого року учні старших класів навчатимуться в окремих закладах. Це будуть академічні ліцеї та заклади професійної або фахової передвищої освіти. Максимальна відстань до ліцею становитиме до тридцяти кілометрів від місця проживання учня. Для школярів з віддалених сіл організують підвезення до закладів освіти. У Рівненському перинатальному центрі виходили крихітну дівчинку. Немовля народилася передчасно, вагою лише тисяча сто вісімдесят грамів. Родина родом із Маріуполя. Зараз мешкають на Сарненщині. Вони вже виховують трьох синів, а тепер доля подарувала їм донечку. Уродженець Здолбунова Микола Гайдучик забив дебютний гол за Полісся у Єврокубках. Форвард вийшов на заміну на сімдесят п'ятій хвилині матчу проти андорської Санта-Коломи і вже за дві хвилини відправив м'яч у сітку. У підсумку Полісся здобуло впевнену перемогу з рахунком чотири один та продовжує боротьбу в кваліфікації Ліги конференцій.
Футзальний клуб «Кардинал Рівне» розпочне новий сезон екстраліги матчем проти броварського «Авалону». Базова дата протистояння – тридцяте серпня. Нагадаємо, минулого сезону кардиналівці завершили чемпіонат на дев'ятій позиції. Цьогоріч у футзальній екстралізі візьме участь одинадцять команд. Рівнянка Ольга Машанінкова представлятиме Україну на юніорському чемпіонаті Європи з легкої атлетики. вісімнадцятирічна спортсменка виступатиме на дистанції чотириста метрів з бар'єрами. Нагадаємо, Ольга є авторкою двох юнацьких рекордів України, дворазовою переможницею європейських олімпійських фестивалів, а також діючою срібною призеркою чемпіонату Європи дві тисячі двадцять третього року. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на сайті Сфери та наших сторінках у соцмережах. Зустрінемося ввечері.